Всім привіт, друзі! З вами знову я, theparaduwka, і це моє нове відео по грі Brawl Stars. І сьогодні я апну 77777, 5 семірок, 77 777 трофеїв. Мені для цього лише потрібно зайняти два рази топ-3. Так. І так, сюди ми не підемо. Пі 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 па па пі па па па. Я вже це другий раз пробую зняти, тому що я злив і в 4G, всі діла, немає світла, потрібно контент робити. Мені треба два рази топ-3 зайняти. 6 дадуть, і потім ще з вінстріком дадуть 7. І буде рівно. Так. Може, мені відсидітись в кущах просто, тому що все ж таки. Тому що в мене нет, ви бачите, який сильний, потужний. Топ-3. Коли буде топ-3, я просто прийду, щоб мене загасили. Я надіюсь, просто якийсь чмо не умре від яду, і я не займу топ-2. Бо потім мені. Бля, буде піздець. Так. В попочку, йдіть на Майк. Це гра на 900. Я в соло ШД тут не грав на грифові. Ні. Головне мені забрати, не померти топ четвертим або п'ятим. Так. І мать, мені треба якось цей гаджет пробрати, щоб його не юзав. Ну, у мене тепер є ульта. Якщо він залетить, його однією ультою майже заберу. Так, до речі, його якраз пушаю. Пушу на 1000 грифа в новому ШД. З топовим скінчиком. Ну, бля, вон там. <laughs> Мені головне зайняти топ-3, щоб вони реально друг друга не повбивали. Так, там спайк каретний. Зараз я здохну якийсь. Так, тихо. Я дивився, що мене вінстріка точно немає. Я не перемагав до цього ні разу. Тому що я грав в той режим і я просто по боям глянув. Так. Головне топ-3, будь ласка. Топ-3, давайте. Ще топ-3, давай. Давай, бля! Гасить друг друга, будь ласка. Все, помри, помри я, быстрей! Подождіть, не бирай. Все. Все, найс! Скажи, 6, так ведь. 6, так. Найс! І лазра! Зайняти топ-3. І зараз вінстриком мені має дати 7. Я дуже надіюсь на це. Я тільки що. Мене просто з нета, я злив, я грав на цій Лілі, і мене забрав. Ну, коли в мене з'явиться світло, буде нормальний нет, я на Лілі поверну трофеї, тому мені насрати.
Що я там слив? Да, і це ж не супер, це ж не великі трофеї. 1000. А колись я би з тим, хто це сказав, що це 1000, це невеликий, я би йому би пінь відірвав. Тому що, бля, це колись це були реально високі трофеї. А зараз це як колись 700 трофеїв. 600. Опа, паса. Леон! Так. Ну я не хочу пікувати. Мені головне топ-3. Головне не злити. Найс. Боже, нарешті так. Найс! Давайте быстрей. Швидше, будь ласка. Давай топ-3 і так. Найс. Помри. Все. Помирай. Помирай. Все! Да ну нахер. Так. І 77 777. Нарешті. Я обісрався! Я телефон вимкнув, я обісрався, ну що не записав. Найс! 77 770. Давайте вкладемо. Господи, що з копилкою цією свинкою? Найс! Заходить до нас в клан ще філіжанку. У нас круто, у нас цікаво. Нарешті, боже мій, нарешті. Вступайте, оце президент. Нарешті, підписуйтесь на мій канал. Ну, а я радий. Нарешті. Фух, я сьогодні вже грати не буду. Грифа я апну потім. Ось. Давайте, якщо на цьому ролику буде 15 лайків, я розумію, це багато, я запушу 90 тисяч трофеїв до кінця цього року. Я думаю, я за 2 місяці справлюсь. А ви? Ну, це відео не буде довгим, тому ось так. <clears throat> Давайте, щоб відео не було настільки коротким. Пограємо в кандидат. Давайте в Ремаха зганяємо в це. На фон. Давайте просто візьмемо якусь. Давайте візьмемо Фінкса. Він імба, він імба. Хоч і вже не така, як була півроки тому, але все рівно імба. Контрить всі... Ульта це люта імба, контрить всі тички, це реально топово. Так, у нас там Сьордж. А, це не Сьордж, це Поку, Емс і Кенджі. Кенджі, Кенджі, Кенджі. Так, у нас, значить, Отіс і сам два коротше, неіграбельна Єва. І імбовий Отіс. Я не з дамагом по 4К з пасивкою. Так. Давайте просто будемо тут сидіти так тихо. Я ще й під якраз коли треба взяв Фінкса, коли проти нас Емсі, вона може нас просто ваншотнути.
Ну, якщо це не пофіксили, звісно. Так, тихо. Бля. У мене, до речі, гаджет на телепорт, так. Ну, просто я не хочу, щоб це відео було занадто коротким. І не занадто довгим, як я знімав. Бо в мене відкрито було на телефоні. На комп'ютері було відкрито, скільки треба трофеїв дають на кожну в ШД. Мені приходилось туди-сюди з телефона заходити. Йоу, ось ця хрення у цієї, бля, Емс. Так, окей, а. Ой, який пінь. Ля, а, я пам'ятаю, він мені в відео про кращу ультраящик випав. До речі, ви не набрали на минулому відео 100 переглядів, ви що? Не любите мої відео? Де 100 переглядів? Я чекаю. І 10 лайків. О, найс! Перемога! На Фінксові. Перемога, перемога. А у мене, до речі, на Фінкс начебто є оцей баф, чи ні? Картка. Чи ні? Ні, немає. А, це на 100. Гіпер. Ну, гіпер хрень 100. Ну, коротше, брошки. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Давайте візьму свого мейна. Ось ставте ваші вподобайки. Лайки, вподобайки. Тихо, чи не вимкну запис. Ставте ваші лайки, вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Сьогодні я апнув 77 777 трофеїв. Символічно, давайте заберемо на цьому відео 7 лайків. А краще 77 лайків, але це нереально. Давайте заберемо 7 лайків, 77 переглядів. Але хочеться, звісно, 100. Тому підписуйтесь на канал, ставте ваші лайки. З вами був я, Бравл theparaduwka. Всім до нових зустрічей! Всім bye-bye! Bye-bye!
See, I'm wholesome to the shades of